Прошу підписуватись на мій канал. Зараз мова буде йти про найкоротший_лист. В класичну добу стародавньої Греції дуже відомими були лаконці, які називали себе також спартанцями. Вони уславились не тільки своєю військовою доблестю, але також тим, що не любили довго говорити і тому дуже цінували короткі висловлювання, які з того часу називають лаконізмами. Відомим прикладом лаконізму є лист-відповідь спартанців македонському царю Філіппосу. Саме цей лист отримав назву самого короткого листа. В ті давні часи македонці воювали проти греків. Саме так, я не помилився. Македонці проти греків. Бо це зараз греки змогли всіх, насамперед європейців, переконати, що македонці були греками. Виникає просте питання: якщо македонці були греками, то греки тоді ким були? Може, вони були македонцями? Але повернемось до македонського царя Філіппоса. Він якось написав листа з погрозами спартанцям. Чому саме спартанцям? З цим просто. В той час переважна більшість стародавніх греків воювати не вміла, тому що не хотіла. Винятків було мало, один з небагатьох спартанці. А ще тогочасні стародавні греки дуже боялись македонців, особливо македонського царя Філіппоса. Спартанці і в цьому були винятком. Весь текст листа Філіппоса спартанцям не дійшов до нашого часу, але зміст його зрозумілий. Філіппос погрожував спартанцям. От коли він, Філіппос, прийде в Пелопонес, а Пелопонес – це півострів в Греції, де був Лакедемон, який називався також Лаконія, де головним містом була Спарта. Далі були різні погрози. Спартанці у відповідь послали Філіппосу листа, в якому була тільки одна грецька буква «Е». В грецькій мові це означає «або», іноді перекладають «якщо». Український відповідник «скажеш гоп, як перескочиш». Це теж зрозуміло без особливих пояснень, хоч звучить довше, ніж грецькою.
До чого це я веду і до кого я звертаюся? Неважко зрозуміти, що не до росіян. Час на них витрачати не варто. Але серед українців вистачає таких, які заявляють, Україна вже перемогла або Путін вже програв. Звісно, це заяви політиків. Чого від них ще чекати? Вони ж політики. Але іншим своїм співвітчизникам хочу порадити старанно вивчати історію, а також старанно вивчати філософію, читати насамперед таких авторів, як Плутархос, щоб менше помилок робити, і не варто брати приклад з росіян. До речі, македонського царя Філіппоса лист спартанців зміг переконати. Він спартанцям більше не погрожував. Прошу підписуватись на мій канал.